Рукав зі збіркою по низу можна зробити завдяки еластичній нитки. На машинки послаблюємо болт, заправляємо нитку в гумку і намотуємо її на шпульку. Шпульку встановлюємо в човник, а зверху заправляємо звичайні нитки, я обрала оманівські номер сто двадцять. Натяг верхньої нитки на трійку, увага, він дуже впливає на збірку, тому спочатку протестуйте на зразку свою роботу. Довжину рядка встановлюємо на три і п'ять. Зменшуємо робочий стіл, тому що ми працюємо з рукавом. Зверніть увагу, край вже оброблений зигзагом, так як я показувала в попередньому майстер-класі. До речі, на цьому машинному рядку на початку і в кінці не ставлю закріпки. Я просто перетягну всі нитки на виворіт і зафіксую їх на вузлик. Прокладаю другий паралельний рядок на нуль п'ять від попереднього. Всі нитки перетягуємо на виворіт, зав'язуємо на вузлик, завдяки голки з широким вушком заправляємо в припуски і милуємось нашим результатом.